Першим кроком укладачі збірки звернулися до всіх редакторів Великої Британії, аби зібрати інформацію про вже існуючих чемпіонів та повідомити, вони шукають людей, готових перевершити старі рекорди. Збірка одразу почала користуватися неймовірною популярністю, і читачі почали вправлятися у фантазії, щоб таке втнути з підписом «Уперше в світі».
Не рухайся ані трохи, а то я вб'ю тебе.
Як зізнається сам канадієць Ян Стюарт, ідея цього рекорду прийшла до нього від нудьги. Після того, як він порізав усі сухі дерева у себе на ранчо. Ян – світовий рекордсмен із підкидання бензопил, причому увімкнених. Під час встановлення рекорду чоловік зумів підкинути та впіймати 3 бензопили 94 рази. І після цього у десятках країн з'явилися такі ж навіжені. Полюбляє води потепліше Майя Габейра з Бразилії. Утім, у її випадку вбивчою була не температура, а висота. У 2018-му серфінгістка замахнулася на справжнього монстра – 22-метрову хвилю завбільшки з семиповерхівку. На такого гіганта навіть дивитися моторошно, не те що спробувати приборкати. Але у Майї були свої рахунки з хвилями. 2013-го стихія поблизу португальського міста Назаре перемогла. Водна стіна накрила спортсменку. Вона зламала ногу, знепритомніла і пішла під воду. На щастя, поруч були рятувальники. Вони витягли спортсменку на пляж та реанімували.
Однак від штурму нової, рекордно-гігантської водяної стіни не зупинили навіть попередні невдачі. Майї вдалося опанувати себе, і вона також внесла своє ім'я до книги Гіннеса.
Я люблю це дуже сильно, навіть після важких років, серйозних ушкоджень і травм. Дякую всім, хто надихає мене й надалі.
Але чи не найбільшими екстремалами серед рекордсменів книги є так звані скайдайвери. Іншими словами, парашутисти, котрі більшу частину свого стрибка знаходяться у вільному падінні. 2013-го серед них вирішив виокремитися швейцарець Марк Хаузер. Задля чергового рекорду він придумав стрибнути у атмосферний буревій поблизу Австралії. Це зона надзвичайно сильної турбулентності, яку уникають навіть літаки. Адже швидкість вітру в ній складається близько 400 км на годину, а температура повітря нижче мінус 40. Аби витримати такі навантаження, Марк тренувався дихати на висоті 9000 метрів і проводив по півгодини у морозильній камері.
Якщо це спрацює зараз, то спрацює і там, на справжній висоті.
У день Ікс Х'юз із командою піднявся у небо на повітряній кулі. Однак після підйому на необхідну висоту у команди розпочалися проблеми. Через екстремально лютий холод згасли газові горілки. А також відбувся неочікуваний витік кисню. Але Хаузер таки покинув кулю. Можливо, його друзі на той момент перебували у ще більшій небезпеці, аніж він.
Однак удача була на їхньому боці. Коли всі повітроплавці сіли на землю, там на них вже чекав щасливий рекордсмен. Люди йдуть на рекорди не тільки заради слави та гострих відчуттів. Рекордсмени часто пояснюють, намагалися знайти межі людських можливостей. І вони доводять, ми можемо значно більше, ніж вважалося.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.